Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мене звати Олександра. Сьогодні ми будемо готувати капустяники. Зайшла в підвал, в мене повно капусти. І подумала я, приготую я капустяники. Для приготування капустяників мені потрібно капуста. У мене така головка більшенької капусти є. Цибуля, часничок, м'ясо. І такі спеції мені потрібно. Майоран, я його обожнюю, він в мене всюди. Паприка солодка.
Я теж.
Ти також? Привітайся з друзями хоча б.
Привіт всім.
У мене тут ще є любисток, у мене ще тут є базилік. Базилік такий пахучий, самі сушили. Часничок сушений, перчик, сіль. Ще мені потрібно борошно, яйця, сметана. Перш за все я відварю капусту. Капусту я вирізала качан. Для цього нам потрібно такий мішечок. Такий мішечок, звичайно. Ложимо капусту в мішечок, зав'язуємо. У мене є каструля, в ній вже гаряча вода. І ложу капусту в гарячу воду. І буду проварювати. Включаємо газ. Мішечку скоріше вона відвариться. Накриваємо кришкою. Поки в мене відварюється моя капуста, будемо різати чесничок і підсмажувати. Дрібнесенько нарізаємо. Насікла чесник, висипаю на сковорідку, додаю олію. Наливаємо олію, розігріваємо нашу сковорідку. Сковорідка наша розігрілася, будемо висипати чесничок, підсмажувати, щоб наш чесничок віддав свій запах і аромат. Поки чесничок смажиться, будемо різати дрібненько цибульку. Дрібненькими кубиками. Цибульку я вже нарізала. Висипаємо до чесничку.
І будемо цибульку підсмажувати до золотистого кольору. А тим часом, поки смажиться цибулька з чесничком, я наріжу м'ясо і перемелю на м'ясорубці. Приготую фарш. Не забувайте перемішувати цибульку, зараз подивимося до нашої капустки. Вже підварилася, можна витягувати. Виймати з каструльки. Зараз трошки вистигне. Гаряче. М'ясо я перемолола і буду заправляти. Додаю до нашого м'яса спеції, ті, що в мене приготовані: чорний перець, чесничок, базилік, любисток, паприка червона і майоран, сіль. Висипаю до фаршу. Перемішую. Цибулька також підсмажилася вже з чесничком, я буду додавати до м'яса. М'ясо пахуче стало, ковбаскою запахло. Капустка наша вистигає. Зараз вистигне. Я порозбираю листочки і пообрізаю корінчики, потовщення. Цибулька вистигла вже, я висипаю до фаршу. До фаршу я додам ложку сметани. І перемішаю все. Добре-добре треба перемішати.
Готуємо кляр. Для приготування кляру мені потрібно сметана, тут в мене є 2 ложки, 2 яйця розбиваємо, борошно 2 ложки. Так, додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки часничку і пів чайної ложки перчику. І перемішую. Гарненько все перемішаємо. Капуста вже вистигла. Обрізаємо такі потовщення в нас тут є. Все зайве, що вам не подобається. Решту буду далі, пізніше обрізати. І будемо формувати наші капустяники. На половинку листочка викладаємо фарш. Фарш я ще раз перемішаю. Вкладаємо фарш і розтягуємо по листочку, по половинці листочка. Приблизно ложку. Накриваємо другою половинкою, притискаємо, готуємо наступний.
Я вже собі уявляю, яка то буде смакота. Воно так пахне. Такий аромат.
Буде, буде. І знову накриваємо. Притискаємо. І так, поки не закінчиться фарш і капуста. Капуста, напевно, ніколи не закінчиться. Фарш має властивість закінчуватися. На один капустяник ложку фаршу.
Так ще гарненько розподілити капусткою і будемо смажити. В сковорідку наливаємо олію. Так. Так ліпше. Розігріваємо олію. Олія вже розігрілася. Мочимо в клярі і ложимо на сковорідку смажити. Обсмажуємо з одної і з другої сторони. Я трошечки зменшу. Трошечки менший газ треба. Наступний. Щоб лишній стік. Газ на плиті регулюємо так, щоб він був менше середнього. Щоб кляр не згорів, а м'ясо встигло зготуватися. Так. Обмочили і на сковорідку.
Чебурек готовий.
Ось такі в мене вийшли капустяники. Правда, ще я не всі зробила, буду смажити до останньої капустинки. <laughs> І до останнього фаршу.
Зараз попробуємо те, що є.
Зараз попробуємо те, що є, то буде трохи довго. <laughs> Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за те, що ви дивитеся мої канали. Спробую, що я наготувала. Капусту треба відварювати добре, дуже добре. Дуже смачні наші капустяники. Капусту треба трошки довше поварити, до готовності практично. Ну, така ж вона була ще вже мала бути би готова. Тоді буде взагалі. А так дуже смачно. Фарш там все підібрано так, вам сподобається.